Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Вирощуємо квіти». Доброго ранку, діти! Я дуже рада усіх вас бачити. Привітайтесь і ви один з одним та посміхніться. Молодці! Дітки, зараз в нас настала зима. Але нам усім хочеться трошки тепла. Та сьогодні на занятті ми з вами його роздобудемо. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи ви знаєте, як звуться люди, які займаються садоводством? Вірно, цих людей звуть садовниками. Тож сьогодні ми з вами станемо маленькими садовниками та спробуємо виростити квіточки, та не прості, а математичні. Ось подивіться, дітки, що у нас з вами є. Ми з вами посипали до землі наше насіннячко, та в нас зійшли сходи ось таких росточків. Та щоб вони гарно росли, ми з вами полили їх водичкою з нашої лієчки. Подивіться, лієчка на малюночку в нас з вами одна, позначимо її циферкою один. Ось так. А давайте ж порахуємо наші росточки. Будемо рахувати та позначати їх цифрами. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, в нас зійшло цілих п'ять росточків. Отже, настав час посадити наші росточки до горщиків. Дивіться, скільки в нас їх вийшло. Давайте порахуємо верхній ряд. Один, два, три. Позначимо цифрами. Один, два, три. Та в нас є ще один рядочок з горщиками. Подивіться, на ньому теж три горщика. А усе разом їх буде шість. Ось ця цифра. Ми позначимо Наші горшики циферкою шість. Та подивіться, в кожному горшику в нас по три листочки. Один, два, три. Один, два, три. Один горшик та три листочка. Ось так. Дітки, а ще подивіться, що в нас є. Квіточки розквітли. Давайте їх порахуємо також. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. В нас шість квіточок. Тож давайте прикрасимо наші горшики квітками. Один, два, три, чотири, п'ять та шість. Отже, подивіться, в якому порядку ми не розклали би наші квіточки по горшикам, їх все одно буде шість. Молодці, дітки, вірно. А чи ви знаєте, яка цифра йде перед цифрою шість? Так, це цифра п'ять. А як ви гадаєте, яка цифра більша? п'ять чи шість? Вірно, дітки, цифра шість. Молодці! Ви дуже старалися, та у вас вийшло посадити гарні квіточки та їх порахувати. Ви усе зробили вірно. До побачення, до нових зустрічей!